Всім привіт! Я думаю, по назві відео ви вже зрозуміли, що вас сьогодні чекає. Ви зможете переглянути та навчитись чудовому видовищному елементу, як єгер. Але перш ніж ми перейдемо до вивчення цього елементу, попрошу вас, щоб ви підписались на цей канал, тому що я гадаю, що ми єдиний, єдиний україномовний канал по воркауту. І ми стараємося робити реально крутий контент, щоб вам було цікаво дивитися. Так само хочу вас попросити підписатися на наші всі соцмережі, тому що там ви зможете дивитися за нашим прогресом більш детально, тому що там контент виходить набагато частіше, ніж на Ютубі. Тому що на Ютубі всі знаєте, що на Ютуб контент робити важче набагато, ніж для Інстаграму або для того самого Тіктоку. Тому підписуйтесь на наші Інстаграми, на наші Тікток аккаунти і слідкуйте за нашим прогресом. Ну і, пацани, остання тема, яку зараз хочу затронути, це відсоток, який дивиться нас без підписки. А точніше, зараз я вам покажу. вісімдесят один відсоток дивиться нас без підписки. Це чотири тисячі п'ятсот двадцять вісім людей зараз, які можуть просто нажати на червону кнопку підписатися і зробити її сірою. І нам реально нам буде дуже приємно, тому що ми хочемо поскоріше набрати вже першу тисячу підписників, і з вашою допомогою ми її точно швидко наберемо. Тому, будь ласка, підпишіться на наш канал, і ми переходимо до обучалки.
Единственное, что может убить меня, это смерть. Это единственное, что может меня остановить.
Ну, да. Всім привіт! В цьому відео я розкажу, як вивчити такий елемент, як єгер. Додивіться це відео до кінця, приємного перегляду. Для початку я розкажу, як правильно страхувати, щоб спочатку вивчити внутрішній гейнер, а потім вже і сам єгер. Для того, щоб страхувати, вам потрібна одна кофта і дві людини, які вас будуть страхувати. Кофтою ви повинні обмотати себе вокруг пояса, так, щоб два рукави звісали по боках. У вас має вийти щось по типу такого. Тепер попробуйте зробити внутрішній гейнер, про техніку я розкажу чуть-чуть пізніше. Ті, хто будуть вас страхувати, мають дивитися, щоб ви не впали, не відлетіли далеко від турніка або навпаки не залетіли ногами об турнік. Якщо вони будуть бачити, що ви падаєте, вони повинні припідняти вас за кофту, так щоб ви або взагалі не впали, або впали максимально легенько на землю. Зараз чуть-чуть розкажу про техніку для внутрішнього гейнера. Для внутрішнього гейнера вам не потрібно брати якийсь великий кач, середнього буде достатньо. Саме головне зрозуміти, коли відпускати руки. Руки потрібно відпускати, коли ви станете паралельно турніку. Зрозуміло, що спочатку ви не до кінця будете розуміти, коли відпускати руки. Через це я вам і кажу, щоб ви вчили спочатку цей елемент зі страховкою.
Коли ви зробите десять, п'ятнадцять, можливо двадцять разів зі страховкою, можете пробувати робити його без страховки і переходити до вивчення єгера. Щоб зробити єгер, вам потрібно пізніше передержувати внутрішній гейнер. Коли ви вже будете близько до турніка, можете додати кача, щоб було більше висоти, і тягнути руки до турніка. Ще ніколи не згинайте руки, коли робите внутрішній гейнер або єгер, неважливо, і ніколи не тягніть себе до турніка, тому що можете вдаритись ногами об турнік. Про техніку для єгера я вже розказав чуть-чуть раніше. Тепер вам остається просто добивати цей елемент попитками, відпускати все пізніше і пізніше і з часом взяти цей елемент. А для того, щоб зробити цей елемент ще й з красивою технікою, і після того, як ви візьмете єгер, у вас ще й був кач, вам потрібно чуть-чуть перетримати групіровку і витягнути ноги чуть-чуть вдаль, а не паралельно землі. А для того, щоб у вас крутка була максимально швидка, вам потрібно тоді, коли ви робите групіровку, прижати колінами прямо до грудей. Зараз розкажу про труднощі, з якими ви можете столкнутися під час вивчення цього елементу і як їх вирішити. Перша проблема – це не вистачає висоти. Для того, щоб була висота, вам потрібно взяти більший кач. Для того, щоб взяти більший кач, можете попробувати робити цей елемент з полулуни. Тоді буде набагато страшніше, але, по-перше, ви збережете собі сили, по-друге, у вас будуть менше боліти мозолі, і по-третє, у вас буде великий кач. Друга проблема – це дуже медленна крутка. Для того, щоб крутка була набагато швидша, вам потрібно ноги дуже сильно завести назад, а корпус дуже швидко завести вперед і взяти групіровку таку, щоб коліна доторкатись до грудей. Ось і все. Я розказав про все, що тільки знав. Надіюсь, ви підтримаєте це відео лайком і напишете в коментарях, на який ще елемент зробити обучалку.